Мої вітання глядачам першого місцевого. І сьогодні в рубриці «Про головне» ми поговоримо з нашим гостем, як убезпечитися від шумів вночі. У нас сьогодні в студії в гостях Богдан Красько, лікар загальної гігієни Рівненського міського управління санепідемслужби. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Олі.
Скажіть, будь ласка, останній прецедент Соборна п'ять, шум вночі. Два тижні людей тероризують будівництвом поряд, у парку. Децибели, очевидно, перевищені. Ви вже зафіксували цей факт.
Так.
Яка там ситуація, детальніше розкажіть про цей випадок.
До нас звернулися мешканці житлового будинку по вулиці Соборна, сім з питанням, що є перевищення шуму в нічний період часу від будівництва, яке знаходиться поряд з їхнім будинком. Спільно з працівниками Рівненського міського відділу лабораторних досліджень ми провели заміри в нашого скаржника і відповідно до тих замірів встановили, що є перевищення на тринадцять децибел від нормативних значень відповідно до чинного санітарного законодавства. На даний момент порушника, тобі ж генпідрядника, а саме виконроба, притягнуто до адміністративної відповідальності та надано припис щодо усунення порушень у місячний термін часу.
От детальніше про це мало хто знає норми, які мають бути в нічний денний час на те, щоб проводити певні роботи. Ви говорили про перевищення в тринадцять децибелів від норм. Які це норми і наскільки оцей, ця різниця для людей є серйозною загрозою шумом? От?
Відповідно до санітарних правил, в нічний період часу, а саме це з двадцять третьої до сьомої години ранку, норма шуму це є тридцять децибел. В денний період часу, це з сьомої години ранку до двадцять третьої, це є сорок децибел. Ну, якщо порівняти, звичайно ж, навіть в денний час цей звук буде вже створювати певний дискомфорт людям навіть в день.
На будівництві вночі було сорок три децибели.
А, так, сорок три децибела, так.
Можна виспатися при таких умовах?
Ну, звичайно, це ще характер шуму у нас імпульсний, а він доволі такий неприємний.
Що це? Це можуть потім люди страждати на якісь психічні розлади, не дай Бог.
Звичайно, це є недосипання, так само воно дуже буде сказуватися на здоров'ї маленьких дітей, тобі ж вони не сплять, ну і само собою це тягне за собою ряд неприємних ситуацій в плані здоров'я.
Покарання за це є велике в гривневому такому еквіваленті? Що це має бути? Штраф?
Так, адміністративне покарання – це штраф Санітарна служба накладає, наклала, верніше, штраф відповідно до сорок шостої статті Закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Штраф за перший інцидент, скажімо так, йде від п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів. Якщо в гривневий еквівалент перевести, скажімо, це від вісімсот п'ятдесяти тисяч до семи з половиною тисяч гривень. А е, якщо протягом року зафіксовано друге порушення саме цим суб'єктом господарювання, е, штраф іде у розмірі ста відсотків виконаних робіт або ста відсотків послуг, які надавалися з перевищенням рівня шуму.
Тобто можна говорити про те, що якщо люди ще раз продовжують, продовжуватимуть скаржитися, очевидно, що будівництво понесе велике якби, стягнення.
Доволі, доволі велике. Все, що було зроблено протягом цього періоду часу, а це ціла ніч, можете собі уявити скільки.
Ну, ви ж спілкувалися з представниками забудовників, бо нам вони не відповідають. Ну, хочемо глядачам сказати про те, що забудовники, виконроби від коментарів відмовилися, посилаючись на те, що вони роблять свою роботу і все інше їх не хвилює. Що вони вам сказали?
Ну, що вони сказали? Будуть усувати порушення відповідно до термінів, наданих нами, скажімо так, і письмово нас проінформують, а ми, в свою чергу, будемо проводити повторні заміри по тому, як вийде строк виконання пропозицій, вказаних у приписі, і перевіримо, наскільки вони чесні, скажімо так, з нами.
Ну, ми, ми постараємося з вами, до речі, підключитися, бо цікаво, як це відбувається на практиці. І скажіть, з власного досвіду, багато хто стикається з тим, що ремонт, ремонт відбувається в сусідній квартирі, гучна музика. Які є норми, які кожен має знати, і як йому відстоювати свої права, коли вони порушені?
Ну, перш-наперш, якщо це відбувається в нічний період часу, обов'язково потрібно звернутися в регіональний відділ ем ве ес, тобто або до дільничого, якщо є номер, або на черговий пост. І працівники міліції відреагують, скажімо, адекватно, да, виїздом, виїздом на це і можуть скласти протокол про порушення норм поведінки, тобі ж це по сто вісімдесят другій статті Адміністративного кодексу України.
Виїздом.
Так, і можна звернутися в представництво санітарної служби, відповідно, де знаходяться люди, так. От, і виїде в лабораторія разом з управлінням, разом з представниками ЖЕКу, поміряють шум, подивляться, є він чи немає, який той характер шуму, і відповідно М, будуть проведені заходи по ліквідації даних, даного шуму. Е, Так, відповідно до закону України про звернення громадян, якщо це є скарга, заміри шуму проводяться безкоштовно.
Зрозуміло. А скажіть, оці норми тридцять децибелів максимум е, вночі і сорок максимум вдень.
В день, так.
Правильно? Це для всіх, хто, хто е, пропустив основну частину, що це є норми, які повинні виконувати ті, хто будується, хто ремонтує, хто слухає гучно музику. Е, до речі, ви говорили про те, що святкові дні і вихідні, там особливості є.
Е, Так, е, в нічний час з е, двадцять другої до восьмої години на захищених об'єктах, тобі ж це е, житлові будинки та прибудинкова територія, е, забороняється користуватися звуковідтворювальною апаратурою, феєрверки, різні заходи і так далі. І так далі. Тобі шум не повинен перевищувати е, ну, санітарних норм, скажімо. Е, Якщо це є проведення ремонтних робіт, то забороняється проведення робіт з двадцять першої години до восьмої години ранку, а у святкові та неробочі дні заборонено взагалі цілодобово. І якщо ваш сусід е, хоче зробити ремонт, він повинен підійти і попередити, що от я буду робити ремонт от з такої-то, такої-то години і так далі, і так далі. Бажано, звичайно, це робити у письмовому вигляді, щоб завжди документ даний був у вас в наявності.
Дуже вам дякую за таку кваліфіковану е, інформацію.
Дякую вам.
Ось я нагадаю, що у нас е, в студії був Богдан Красько, е, це лікар загальної гігієни Рівненського міського управління санепідслужби. Власне, бажаємо жителям е, прилеглих до Соборної п'ять будинків знайти діалог з забудовниками і сподіваємося, що їхня проблема буде вирішена і е, знайде відгук міської влади, яка все-таки має важелі впливу на цю проблему. До зустрічі на першому місцевому. Бувайте!